Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в найзеленішому районі міста Києва – Голосіївський. В такому районі багато шкіл і садочків. Але сьогодні ми побуваємо в одній школі, де проходять уроки з робототехніки та програмування на конструкторі Nanit Robot. Мене звати Денис Скрипка, компанія Nanitrobot. Поїхали! І так, ми з вами знаходимося в школі 286. Учні чекають на проведення гуртка з робототехніки та програмування. Давайте разом подивимось, як вони це роблять. Можна до вас?
Так.
Як, на вашу думку, уроки з робототехніки впливають на розвиток учнів?
Я викладаю інформатику в початковій школі і зараз працюю з третіми класами. То є діти, які відвідують ваш гурток робототехніки, і на уроках вони активні, вони орієнтуються більше і креативні думки їх такі надихають. Ми зараз працюємо в програмному забезпеченні Scratch, то є учні, які дуже швидко знають, що треба зробити, тільки сказала, який проєкт, назву проєкту, і вони тут же все це виконують, і навіть виконують не те, що я запланувала, а більше. Розумієте? Тобто розвиток є дуже класний.
А зараз ми запитаємо у директора школи, що вона думає про розвиток робототехніки в цій школі.
Я, як директор школи, я надзвичайно задоволена, що у нас зорганізувався гурток робототехніки. На сьогоднішній час надзвичайно важливим розвиток є STEM освіти у навчальних закладах, тому що це те, що формує такі дослідницькі навички у дітей, що надзвичайно важливо їм в майбутньому. І тому я вважаю, що гурток робототехніки – це є один із таких напрямків розвитку STEM освіти. І наші діти з радістю беруть участь, приймають участь в роботі цього гуртка. Це є хороша можливість їх розвивати і творчість, і креативність, і моделювання, і в той же час дослідницькі проекти також вони можуть створювати, дякуючи такому гуртку.
Ти займаєшся робототехнікою.
Так.
Ти давно цим займаєшся?
Не дуже.
Ні. Тобі подобаються уроки робототехніки?
Дуже-дуже.
Що найголовніше, що ти можеш виділити, що тобі подобається?
То, що тут є комп'ютер, і ти можеш запрограмувати свого робота і потім ним же самим вправляти.
Робота, який прибирає, готовить, робот до собаку і ще робота кота.
Робот-кіт.
А ще?
Робот собака. Танцює ще у мене робот. Так. І говорить по-українському, може робити, може, якщо щось ще, ходити сам назад, вперед. І все. Scratch.
Scratch, спрайт.
Тобі подобається конструктор Nanit Robot?
Да. Хочу навчитися робити ігри та робити роботів. Ну, і все. І хочу навіть робити якісь нові речі. І все.
Якщо ти хочеш відчути зміни в майбутньому, стань цією зміною вже сьогодні. Друзі, сьогодні ми з вами відвідали уроки з робототехніки та програмування в школі 286. Ви змогли побачити, як діти з задоволенням збирають та конструюють роботів, які допомагають розвивати креативність та інженерні навички у дітей. Запрошуємо вас разом створити інноваційне майбутнє в Україні разом з Nanit Robot.